Вітаю на уроці інформатики. Розглянемо особливості налаштування профілю користувача на прикладі облікового запису Google та електронної скриньки Gmail. Обліковий запис Google виконує роль основної реєстраційної інформації Google і складається з єдиної адреси електронної пошти та пароля. Обліковий запис Google дозволяє легко переходити до будь-якої служби Google, для якої використовується ця ж реєстраційна інформація, наприклад, Google Диск, Gmail, Google Play, Classroom, Google Фото та інші. Таким чином, увійшовши один раз, більше не потрібно виходити та входити в інший обліковий запис, щоб перейти до іншої служби. Профілем користувача називають сукупність персональних даних і налаштувань робочого середовища. Іноді буває необхідно після створення облікового запису поштової скриньки відредагувати профіль, тобто внести зміни до персональних даних. Для редагування персональних даних слід увійти до свого облікового запису. Після цього потрібно виконати такі дії. У правому верхньому кутку вікна клацнути значок із літерою. Зазвичай це перша літера в імені користувача або ваше зображення. Клацнути кнопку «Обліковий запис Google». Далі у меню зліва вибрати команду «Особиста інформація». Після цього в запропонованій формі ви отримаєте можливість редагувати свої особисті дані. Змінити персональне зображення можна так: зберегти на комп'ютері потрібну фотографію, увійти до свого облікового запису Google. У віконці, що з'явилося, клацнути кнопку «Змінити». За підсказками завантажити фотографію, вибрати за допомогою кадрувальної рамки потрібний фрагмент зображення та клацнути кнопку «Зробити фотографію профілю». Щоб налаштувати поштову скриньку, користувач має спочатку її відкрити. Щоб налаштувати мову інтерфейсу поштової скриньки, потрібно розгорнути значок меню налаштувань, вибрати команду налаштування і відкрити вкладку «Загальні». Вибрати зі списку мов інтерфейсу Gmail потрібну мову, перейти в нижню частину вікна налаштувань і клацнути кнопку «Зберегти зміни».
У випадку ділового листування закінчувати листа варто підписом, у якому зазначаються ім'я, прізвище, організація, телефон тощо. Щоб до кожного нового листа не вводити реквізити вручну, можна налаштувати автоматичний підпис. Для налаштування автоматичного підпису потрібно відкрити вікно налаштувань на вкладці «Загальні», коліщатком миші прокрутити список налаштувань, щоб дійти до форми «Підпис», установити перемикач у режим підпису і увести текст вашого підпису та клацнути кнопку «Зберегти зміни». Ви знали, що в електронній пошті ви можете групувати листи? Так само, як на диску комп'ютера файли розташовуються в папках із різними назвами, так і в поштовій скриньці листи можна вручну розподілити в окремі папки. На додачу до стандартних папок вхідні, відправлені, видалені або кошик, спам, чернетки. У скриньці можна створити додаткові, щоб згрупувати листи, наприклад, за темами, за змістом, за адресами, за призначенням. У скриньці Gmail папки називаються мітками. Для створення у скриньці нової папки мітки потрібно розгорнути головне меню, значок ліворуч угорі, клацнути кнопку «Більше», вибрати команду «Створити нову мітку», увести у вікні, що з'явилося, назву папки і клацнути кнопку «Створити». Прапорець у полі «Розмістити мітку під» означає, що ви бажаєте розмістити створену папку в тій, яку виберете зі списку. Розгорнувши будь-яку папку, наприклад, вхідні, вибраний лист можна перетягнути до іншої папки, що в головному меню, або скористатися інструментом «Перемістити». Дякую за увагу! До наступних зустрічей! Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнатись нові цікаві відео.